А ну-ка, тиша! Тиша в класі.
Ой.
Домашнє завдання зробив?
Ну, що, сказати, що я вас дуже сильно поважаю і ви мені подобаєтесь, так зробив.
Яким воно було? Покажи мені, будь ласка, зошит.
Ой, я не можу, тут інші люди.
Ткач!
А моє домашнє завдання дома, що логічно.
Де твоє домашнє завдання? Шовкопляс до дошки.
О, Боже, о,
Будь ласка.
А!
Боже мій!
Як ми й думали, нормально.
Як ви й хотіли, а не як ви й думали, розумієш?
Ні, ні, як ми й думали.
Сувора вчителька.
Так, дуже сувора вчителька.
Мікрорайону нашого жителька.
Наш шостий раунд називається «Назад до школи».
О, Боже мій. Ну, давай. Давай спробуємо.
Неля буде відповідати на дванадцять запитань зі шкільної програми. А після кожної правильної відповіді її команда зможе відкрити одну частинку пазлу, який ви побачите на екрані. Ваше завдання якомога швидше здогадатися, хто з відомих українців або що заховано у цьому пазлі.
Добре, звісно.
Зрозуміло? Майте на увазі, дванадцять балів отримує сьогодні лише одна команда. І це буде команда, яка відгадала зображення із меншої кількості відкритих пазлів.
Угу, угу.
Зрозуміло.
Яка сурова
Зрозуміло.
Тобто у нас ще й
реальність.
Боже
змагання таке
Да.
мій.
собі є.
Задні парти, будь ласка, тиша.
Встань та вийди з класу.
Вони мовчать, вони мовчать.
Так, виводимо пазл на екран, будь ласка. Поїхали. Перше питання. Де за статистикою в Україні випадає найбільше дощів за рік? А. Полісся, Б. Волинь, В. Крим, Г. Карпати.
Е, Карпати, мені здається.
І це правильна відповідь.
Вау!
Воу!
Понад півтори тисячі міліметрів. Відкриваємо пазл, будь ласка. Команда.
чотирнадцятий пазл, будь ласка.
Вау.
Ага, він лежить, значить, голова десь там, де тепер.
Угу.
Окей.
Друге запитання. В якій області живе найбільше літніх людей? А. Тернопільська, Б. Харківська, В. Миколаївська, Г. Чернігівська.
Не знаю навіть. Ну, давай, хай буде Харківська. Окей, моя. Моя область.
Харківська, але це неправильна відповідь. Правильна Чернігівська.
А,
Це дуже гарне місто, дуже мальовниче і спокійне. Тому там дуже гарно зустрічати старість. Купуйте нерухомість у Чернігові, у моєму рідному місті.
Саме на Чернігівщині частка населення старшого за шістдесят п'ять років становить вісімнадцять відсотків. Це найбільший показник по Україні.
Супер.
Третє запитання.
А, типу...
Скажи, будь ласка, своїми словами. Челядь.
це прислуга фактично.
Правильно. І це правильна відповідь.
О, о, о.
Так, Юра, дуже
Так,
Відкрийте, будь
відповідальна
а,
ласка.
місія.
дивіться, ми бачимо а, руку, ми бачимо лікоть, частину шиї.
Дуже відповідально. І навіть, здається, що кусочок шиї.
А десятий?
Давай десятий, Юрчику.
Добре, давайте десятий.
Десятий.
Нелічка, як ти хочеш, бо ти там працюєш прям по повній програмі.
О, це не ти, Вова?
Оу.
А, це
Є варіанти відповідей? Хто це?
Вовчик, точно не ти?
Ні, у мене на руках є татуювання.
У нас є можливість ляпнути, до речі. І нам за це нічого не буде.
Ні, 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 це не Вова.
Це не Вова, але подивись на...
Це не я.
Ну, але схожий.
Схоже, давайте просто ляпнемо.
Бров, брова схожа і око схоже.
Давайте. Дантес!
Друзі, але це правильна відповідь, це Дантес.
Мені здається, так.
Ти дивись!
Це ранній Дантес!
Вова, що це за фотосесія, ти пам'ятаєш?
Я... Слухай, я не- судь, знаєш, я по собі, як по дереву, можу е, судити тільки по татуюванням. Я реально... Тут, тут в мене реально
Це, напевно, фабрика зірок, знаєш,
Що ти не
чиста рука.
яке?
пам'ятаєш своїх фотосесій?
Просто ця ж частина руки була закрита.
Це просто, знаєш, якщо продліть цю фотографію, там олейник вилізе.
І судячи з того, що я в ускачах, це було років сім тому.
А це, а це у нас зараз, виходить, пі-
Мію.
Це десь дві тисячі десятий.
пізній Дантес?
Да.
А тепер викликаю до дошки. Денисенко, будь ласка. З щоденником відразу.
Давай, давай!
Знаєш, Ксенія Олександрівна, я в школі була поганою дівчинкою.
Хорошо йде. Хорошо.
Знаєте, Ксенія Олександрівна.
Я в школі була поганою дівчинкою. Я билася. Та, ой, ні, не видно там, господи.
Ого!
Так, коротше, ну я гарно вчилася.
Я тільки що хотіла сказати, що ти моя найулюбленіша учениця. Але що ти показуєш зараз?
Дякую, Ксенія Олександрівна.
Ну скажи мені, блін.
Ну, я якось додати якоїсь перчинки в це шоу. Там всі діла. Сказати дітям, що не обов'язково.
От давайте зараз е, з першого разу вони відкриють і здогадаються. І це буде така перчинка цього шоу, ти навіть не уявляєш.
Боже, я так хочу, я так хочу. Я, ну, я не... Ой, Боже, ну я не знаю, чи вийде. Давайте.
Перше запитання. Яке сучасне місто раніше називалось Проскурів? Дніпро, Вінниця, Хмельницький, Черкаси.
Проскурів? Ну, я не знаю, скажу, що це, не знаю, Вінниця.
Це неправильна відповідь. Це правильна відповідь
Хмельницький, о.
А, давайте ми теж,
Хмельницький.
Все знаю, я ж кажу, шкільна
давайте ми теж будемо вгадувати.
У тисяча
Проскурів. А ви
програма.
дев'ятсот п'ятдесят четвертому році його перейменовують у Хмельницький.
знали? Так? Угу, угу.
Проскурів.
Проскурів.
Далі, друге запитання. Яка з областей України вважається її географічним центром? Київська, Черкаська, Вінницька, Житомирська.
Черкаська. Черкаська.
Е, географічним центром Черкаська виходить всередині чи Вінницька?
І це правильна відповідь.
Да? О, ну да, воно ж посередині.
Богдане.
Дякуємо, Бодя.
Черкаська область.
Це наш подарунок.
Так, і що, і типа можна відкрити пазл, да?
Так, давайте думайте, давайте думайте втрьох.
Не шкода нічого.
Якщо чисто за логікою було десь ось тут, може це десь сьоме дванадцяте?
Відкриваємо.
Ну, я не знаю.
Я люблю нашого капітана. Конечно.
Ну, давай сьоме, давай, гарна цифра.
Якщо ви отут, значить Дантес.
Ну давай, ти відгадала, тобі карти в руки.
Ні, конечно.
Давай, сьоме.
Сьома?
Щас буде...
Ну.
О!
Просто я. Це, це що? Це що?
Це прикинь.
Це що?
Просто.
Це що таке?
Так що ж, це ж Джері Хейл, видно, що
Джері Хейл.
Ну, немає слів.
губки.
Так.
Це дуже влучний вистріл.
Просто, просто немає слів.
Так.
Але це рекорд з першого разу.
Правильно було дати їй.
Наталочка, найкраща учениця.
Але нічого страшного. У нас
Так ми не
Не це
попереду є ще.
закінчуємося.
фраза казино сім.
Ну круто, слухай, прям от інтуїція.
І дванадцять балів дістаються дантесівцям.
Я. Ми дванадцять балів ти нам заробила.
Друзі, нагадую, рахунок двадцять шість балів у команди Ткача і тридцять сім балів у команди Дантеса.
Так. Скільки нервів тут може залишити, просто жесть.
І ми продовжуємо.
Серйозно, ти переживаєш по-справжньому.
Я прям, прям дуже сильно, я прям пішов.
Тут стільки про Україну, що просто заслухаєшся. Тут такі зіркові команди, що неможливо надивитися.
Харизма! Харизма! Отака команда, біжимо далі.
Валерія Товстолес та Степан Казанін, Злата Огнєвіч та Валік Міхієнко. Зіркові капітани Володимир Дантес, Юрій Ткач та неймовірна Ксенія Мішина у ролі ведучої. Азартні завдання, читання по губах та апетитні змагання, стрибки в мішках за ковбасою, розчулять тебе до мурах,
Це я.
Ніч, яка місячна, зоряна ясна.
розсмішать до гикавки та закохуватимуть донестями знову і знову у нашу рідну Україну. Дивись разом з усією родиною велике шоу «Я люблю Україну» щонеділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ.